Добрий день, малята! Рада знову вас вітати. Дітки, ви добре знаєте, що зараз пора року літечко. Ходить червень по садку, у червоному вінку, тихо пісеньку співає, ягідками пригощає. Сьогодні до нас завітала ягідка. Відгадайте загадку. Під ногами у садку стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитися, щоб зірвати, так, полуницю. Полуничку дуже полюбляють дітки, а росте вона низько над землею, на кущиках. Ця ягідка дуже смачна і багата вітамінами. Вона покращує обмін речовин та зміцнює імунітет. Пропоную вам, малята, разом зі мною зліпити полуничку з пластиліну.
Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла. Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла. На городі й у саду я на грядочці росту, гріюся на сонечку кожного дня. Апетитна і смачна ягідка чарівна, з хвостиком на голові, як звуся я. Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла. Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла. Поглянь, які червоні вже стали мої щічки. Час мене зірвати і вдома куштувати. Усі мене люблять, дорослі і діти. Смачнюшка маленька, найкраща у світі. Так! Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла. Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла. Так.
Ось таку полуничку зліпила я, малята. Надсилайте свої роботи.
Млинець або сирник.
Смакуйте на здоров'я, дітки. А наразі все. До побачення!
Полуничка, полу-полуничка, полуничка, ла-ла-ла-ла-ла.